До телеканалу «Пульсар» з проханням допомогти звернулися шосткинці, мешканці будинків по вулиці Провокзальна, 13 та Нупрієнко, 72. Просинаюся Присинаюсь від неприємного неприятного запаху. в квартирі душна відповідно, відкриваємо форточки, дишать ночі Просинаємося від того, що запах какой-то гарі чувствується. И это не первый раз. Я думала, это единичный случай, но это бесконечно. Не знаем уже, куда бить в колокола, потому что мало того, что живем в такой экологии, так еще в нашей шостке нас травят в місті. Пані Інна має маленьку дитину. Хлопчик також не може спати спокійно через неприємний запах диму в оселі. Ребенок закашляється ночі, ночі. Мені інтересно відкуда історію, тому що я інтересувалася у друзів своїх, які живуть на посібише. Там ніяких запахів посторонні не тільки в нашому районі, в центрі. Міста. Мешканці будинку номер 13 по вокзальні від ароматі диму, також не у захваті. Часто виходимо ми пенсіонери, вже виходимо на скамеечку, віддихнути вечорами в основному, тому що днем жарко і бита. І другий раз, не кожен день, але періодично буває так. Ось ця гарь і всегда гадать йде чомусь в нашу сторону. В наш двори дуб. Молоді матусі занепокоєні здоров'ям своїх малюків, адже дихати під час прогулянок на майданчику біля будинку доводиться далеко не свіжим повітрям. Не дуже приємно, тому що ми, якщо залишаємося во дворі, то тільки з дітьми. Би, виходимо погуляти, тому що зараз жарко, вдома невиносимо. І би, хочеться вечером особенно выйти подышать свежим воздухом, когда солнце прячется. А получается, что наоборот, нужно куда-то уходить в другое место, потому что здесь невозможно. Я здесь проживаю полтора года, за это все время постоянно воняют. Так круглогодично происходит. Иммунитет у детей так очень слабый, постоянно болеют. А еще дополнительно то, что сжигают на где прием металла, обжигают провода, и для детей это очень Лідія Михайлівна, аби хоч якось допомогти сусідській малечі, навіть власне розслідування провела. От ЖКО у нас раніше здесь було, а тепер викупив викупили Тут Іноді щось там палять таке нехороше, єдке прямо і такий жовтоватий димочик. Ну і кілька разів я от за білетом ходила на вокзал, бомжи. Там збираються, жінка і мужчина. В основному там контейнери стоять, і вони завжди там розполагаються і. И палять ось цей провод черний. По слідах Лідії Михайлівни крокуємо до залізничного вокзалу в пошуках найближчого пункту приймання металу. Місцеві чемні будівельники підтверджують підозри мешканців. пункт Вони можуть навіть на місцях прийомки ну, палювати провода, щоб отримати меті алюміні. Ось таке буває. Було бомжі тут палять, але ну, це рідко, але буває. Ну куди їм діватися? Будуть в городі, менти загрібують. А тут а, тут а за забором нічого не видно. тому що государство у нас такое. Куди їм діватися, Що їм делать? Виживає, що надо. Ми самі надобавлять. Ну не в таких містах, конечно, а в лісах спалюємо. На самому пункті прийому металу керівництва не було. З нами погодився поспілкуватися сторож. Тобто ви хочете сказати, що це неправда, правда, да, що так палюють провод? Ну мабуть, ж, неправда. Крізь цю маленьку шпаринку сторож металоприйомки запевнив, що нічого там не палять. Проте й зараз, знаходячись тут, ми дуже чітко відчуваємо запах диму. Аби дізнатися, наскільки він шкідливий для містян, ми завітали до Державної екологічної інспекції. Нам відповіли, що установа з 2007 року до нашого питання відношення не має. Їх обов'язки обмежуються проведенням екологічного та радіологічного контролю митних вантажів. Нам порадили дзвонити і надсилати листи до обласного центру. Мешканці ж наразі цим займаються. Всі разом готують скаргу. І сподіваються, що їх дітлахи згодом замість гарі врешті відчують аромати живих квітів. Я буду ці нюхати. Олена Чанцева Коваленко, Борис Рибак для телеканалу Пульсар.